Слава нашому Богу, брати і сестри. Сьогодні я буду говорити про те, що найперше турбує мене, про заступництво. Ця тема дуже цікава і нова для мене, і надіюсь, що вам також буде цікаво. Тому я зачитаю один цікавий текст. Єзекіїля, двадцять другий розділ і тридцятий вірш. «І шукав я між ними чоловіка, що збудував би вал, і став у виломі передо мною за цей край, щоб я не знищив його, каже Господь, та не знайшов». Сьогоднішня моя тема – це є е, прохання «Заступись». Заступись. Бог завжди шукає заступників. Бог завжди шукає людей, які заступляться. Бог завжди шукає людей, які підуть на цей крок і стануть перед Ним за людей і заступляться. Заступництво – це дуже вагома і, можливо, навіть одна із головних рис нашого Бога, тому що ми знаємо, хто є найліпшим за нас заступництвом, заступником. Але перед тим, як ми перейдемо до теми, я б хотів би, щоб ми подумали над одним цікавим єврейським словом. Це слово звучить як цедака. В єврейській мові загалом трошки більше, ніж чотири тисячі слів. І така мала кількість слів означає те, що одне слово може мати декілька або прям дуже багато значень. І слово цедака – це дуже цікаве слово, яке має в собі два терміни, які, на перший погляд, суперечать один одному. Це є слово милість і слово справедливість. Милість і справедливість. Ніби зовсім різні слова, але одне слово. І, і для того, щоб перекласти в тексті, що означає це слово, нам потрібно подивитися на контекст, що каже контекст, і тоді ми вже розуміємо, що ж саме означає це слово цедака. Давайте перейдемо до наших е, е, героїв. Їх у нас сьогодні буде чотири, і у нас дуже мало часу, тому ми так потрошки їм відділимо часу. Першим героєм, заступником це є Авраам. Ми всі пам'ятаємо, як він заступався за місто. Місто Содом і Гомора.
Це були досить великі і досить розвинені міста, і ми із Писання знаємо, що ці міста загрязли у гріху. І написано так: «Великий крик на Содом і Гомору, і їхній гріх дуже тяжкий». Господь побачив, що там робилося, і Господь приймає рішення знищити це місто. І він прийшов е, у формі трьох чоловіків до Авраама і ділиться із Авраамом цією думкою. А Авраам, знаючи, що там є його небіж Лот, є його родичі, рідні, і, я вірю, дуже багато знайомих, тому що раніше ми бачимо, як Авраам заступається і визволяє це, це місто від людей, які хотіли його розграбувати. І, і тут ми бачимо, що Авраам як адвокат, він звертається до цієї Божої цедаки, звертається до Божої справедливості і каже, чи справедливо, щоб загинули праведники разом із грішними людьми. Потім ми бачимо такі свої, своєрідні торги. Авраам так м'яко просить у Бога, чи, чи не знищиш, якщо буде п'ятдесят, потім все менше і менша сума праведників. І, і остаточна сума це була десять праведників. Господь не знищить місто, якщо в ньому буде десять праведників. Але, на жаль, не знайшлося там десять праведників. І ми, ми, ми бачимо, що Авраам, він не, кри, не критикував і не виправдовував грішників у Содомі. Він став на захисті між ними і Богом. Він знав, що Бог є справедливий, але також знав, що Бог є милостивий і милосердний, і він не знищить народ, якщо там є його люди. Авраам є для нас прикладом, і ми на прикладі Авраама також можемо заступатися за людей, які, можливо, чимось відрізняються від нас, можливо, і ні. Ми маємо заступатися за них перед Богом. Далі є ще один, один е, герой, Мойсей, також заступник. Е, коли Мойсей пішов на, на гору, ми всі пам'ятаємо цю історію, е, і його там досить довгий час не було. У Писанні пише, що він забарився, і євреї зробили собі ідола, золотого тельця, і стали йому поклонятися. І Господь сказав Мойсеєві: «Дивлюся на цих людей і бачу, який же твердошиїй народ. Тепер Тож тепер залиши мене, бо вже палає на них гнів мій, і я знищу їх, а тебе зроблю великим народом. Але Мойсей молився перед своїм Господом Богом, говорячи: чому, Господи, ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і могутністю, і могутньою рукою ти вивів, вивів з єгипетської землі? Чому єгиптяни мають казати: він зі злим наміром вивів їх, аби вигубити їх в горах і стерти їх з поверхні землі? І Мойсей просить: відвернись від розпалу свого гніву і зміни його на милість щодо свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісака та Ізраїля, котрим ти клявся собою і казав кожному: розмножу твоїх нащадків, як небесні зірки, і всю цю землю, про яку я говорив, дам твоїм нащадкам. Вони одержать її у власність навіки. І Господь змінив гнів на милість щодо зла, про яке сказав, що заподіє своєму народові. Мойсей мав повне право засудити ізраїльський народ, тому що ізраїльтяни вчинили неправильно, вчинили гріх перед, перед Богом. І цей е, гріх для Бога нас, насправді був дуже е, непри, неприємним, тому що вони порушили другу заповідь, а саме не поклоняйся іншим богам. Але серце Мойсея, ми бачимо, було наповнене любов'ю до свого на, е, народу. Мойсей знав, як це бути е, серед народу. Він знав, як це бути людиною, і він заступається за людей. Мойсей, е, знаючи Бога, він вірив, що Бог не лише справедливий суддя, а лише, а ще й Бог милостивий і довготерпеливий. І, і, і саме оця віра у Боже милосердя спасла ізраїльтян від погибелі. І найвищий приклад заступництва показав нам Ісус Христос. Коли Він висів на, на хресті, ми пам'ятаємо Його слова, Він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають вони, що чинять». Уявіть, Ісус висить на хресті і дивиться на тих людей, які Його прибили до цього хреста, і молиться, і стає якби щитом перед Богом і між цими людьми, і, про, і просить: Боже, не вміни їм це, тому що вони не знають, що вони роблять. Якщо ми себе називаємо християнами, то це означає, що ми повинні наслідувати Христа, наслідувати те, що Ісус робив. І Ісус – це найбільший приклад заступництва. Він молився навіть за тих людей, які його ненавиділи і вбили.
І пізніше невідомий апостол пише в, є, в посланні до євреїв такі слова. «Тому, будучи завжди ж живим, Христос може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступатися за них». Тепер, коли Господь Ісус Христос завжди живий, Він завжди може заступатися за нас перед Отцем. А хто ж заступиться перед людьми, якщо ці люди не знають Христа? Відповідь одна – це ми. Ми, християни, ми знаємо цих людей, які є навколо нас, і ми повинні стати в заступництві перед цими людьми і Богом. І ця б історія, ця б проповідь виглядала дуже такою позитивною і гладенькою, якби не ще один персонаж, який є у Біблії, а саме Ной. Ми бачимо, що, ми бачимо, що написані такі слова. «Земля ж зіпсувалась перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою долю на землі. Тоді сказав Бог Ноєві: прийшов кінець кожній істоті перед моїм лицем, оскільки земля наповнилася злочинністю від них. Через те я, каже Бог, знищу їх і всю землю. І тут мали б бути слова Ноя. Зараз я їх пошукаю. Не можу знайти, бо немає їх там. Немає слів Ноя. Ной мовчить. Ной нічого не каже. Ной просто каже, якби, добре, я все зроблю. Ной не заступається за свій народ. Ной не заступається за всіх людей і все живе. Тут виникає питання, чому Ной мовчав? Чому Ной не заступився? Можливо, Ною Божий план здавався остаточним. Можливо, Ной бачив, яке суспільство було гріховне, і він розумів, що нема ніякої надії їх спасти. Можливо, Ной боявся, що Бог не прийме його заступництво. А можливо, Ной не пізнав Бога милосердного і многомилостивого. Це питання залиш... залишається риторичним, але мовчання – це не завжди правильно. Мовчання – це не завжди праведність. Бог бажає, щоб його діти не лише слухалися Його, але і виявляли любов і співчуття до світу, який, який гине. Милість Божа, вона насправді перевищує всі наші уявлення. Ми, як, ну, я так думаю, ми не здатні відчути і усвідомити, наскільки велика милість Божа.
Люди, насправді, ми у Бутті бачимо, що створені за подобою і образом Божим. І це означає, що ми повинні мати такі ж самі якості, як співчуття, милість, милосердя, любов, як і наш Господь. Часто ми занадто зосередж... зосереджуємося на суді. Часто ми справді ми занадто зосереджуємося на справедливості і забуваємо за милість і милосердя. Е, пригадайте своє ж- життя, коли до вас Господь проявив милість, проявив милосердя. Мені здається, що таких випадків дуже багато, правда? Бог завжди проявляє до нас милість і милосердя. А пригадайте своє життя, коли Бог проявив до нас справедливість. Коли Бог покарав нас за наші гріхи. Я думаю, що мало хто пригадає ці моменти, тому що Господь довготерпеливий і многомилостивий. І чи не повинні ми відноситись до людей, які не знають Бога, так само? Чи не повинні ми заступатися за них? Чи не повинні ми е, давати їм милість і милосердя, а не тільки суд і, і критику? І ці думки в мене виникли через те, що я одного разу два тижні тому зайшов в соціальні мережі і побачив, що е, в той період світ дізнався про таку трагедію, це пожежа у, у Лос-Анджелесі. Мені, мені, мені здається, що багато хто чув, багато хто знає про цю трагедію. І, і наші християни по Україні, по Америці, ну, всьому світі дуже швидко підхопили цю думку, підхопили цю подію, і світ християнський розділився на два, на, на дві пози, позиції. Перша позиція людей – це ті, які моляться за Лос-Анджелес, ті, які просять: Боже, загаси цю пожежу, Боже, спаси людей, які там горять. А інші, які кажуть: гори, гори ясно, так їм і треба, грішники вони і так далі. Давайте подумаємо, на якому боці сьогодні ми. Чи ми засуджуємо, чи ми молимось, чи ми судді, чи ми такі ж самі Грішники у минулому, як і всі люди, які нас оточують. І я хочу зачитати ще раз цей текст, який я читав на початку, Єзекіїля, двадцять другий розділ, тридцятий вірш. «І шукав я між ними чоловіка, що збудував би вал і став у виломі передо мною за цей край, щоб, не знайш... щоб я не знищив його, та не знайшов». Брати і сестри, давайте станемо в захисті за наших людей перед Богом. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Алілуя.